Сьогодні робимо терміновий подарунок для американців. До нас звернувся фонд, який займається поставками автівок для військових. Потребою було всього за сім днів зробити символічний та нетривіальний подарунок для американських колег, які і займаються закупівлею в Америці автівок для України. Я вирішив відтворити сюжет, де пікап, переданий цим фондом, рятує життя пораненого українського воїна. Моделювання річ дуже і дуже нешвидка, тому основну роботу приходилось робити по ночах. Окрім того, я вирішив приурочити цю діораму до немаленького перформансу, виконаного цим фондом, а саме висадки величезної кількості автівок у Франції на річницю Дня Д, тобто висадки американських військ у Європі під час Другої світової. Ми як могли сфотошопили на мапі шлях, який пройшла ця допомога через півсвіту до самої точки на Донбасі, де і відбувається дійство цієї діорами. Ось так це виглядає на фінальному етапі. Зараз непростий етап відносин між нашими країнами, але особисто я не ототожнюю дії нової адміністрації із усім американським народом. Саме тому для мене було великою честю виконати таку роботу. А чи погоджуєтесь зі мною саме ви?